Вітаємо, дорога церква, брати і сестри. Будемо продовжити вивчати Слово Боже, роздумувати. Пропонується нашій увазі прочитати місце Післанні до Євреїв, одинадцятий розділ з тринадцятого по шістнадцятий вірш. Євреїв одинадцять, тринадцять. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужаниці й приходьки. Бо ті, хто говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що з неї вийшли, то мали б час повернутись. Та бажа... Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Амінь. Сідайте, будь ласка. Післання до євреїв дуже цінне для нас післання, тому що воно показує особливість і кращість Ісуса Христа і всього того, що ми маємо в Ісусі Христі, над тим, що мали євреї у своєму заповіті, старому заповіті, і в своїх святих пророках, і в своїй службі, і в своїх священнодійствах. Все, що вони мали, воно певного часу потрібно було і мало вагу і ціну. Але коли прийшов Христос, і коли запанував новий заповіт, то це настільки краще і прекрасніше, що апостол Павло, якщо це він автор цього післання, він хоче показати, що потрібно тепер не відпасти, не відпасти і триматися цього кращого нового заповіту. З самого початку цього післання показано, в першій, другій главі показано, що Ісус Христос кращий понад ангелів. Євреї цінили ангелами, але Бог через свого слугу показує, що Ісус Христос, Він кращий понад ангелами. Якщо ви цінили ними і службу, яку вони служили вам, то Христос, Він набагато ліпший від них. Друга і третя глава показує кращість Христа над Мойсеєм. А Мойсей для євреїв був це найбільший пророк, законодавець Старого Заповіту. Христос кращий над нього. Четверта і сьома глава показує кращість, краще священство в Ісуса Христа. Воно за чином Мелхіседека, а не за чином Аарона. І там показано, що Ісус Христос є первосвященник по чину Мелхіседека, по кращому е, чину. І це не є священство Аарона, там також це показано. І З восьмої по десяту главу, можливо, ми сьогодні трошки більше звернемо увагу саме на цей відрізок, показано, що новий і кращий заповіт тут є сьогодні в Ісусі Христі. І хотілося б, щоб ми детальніше розглянули саме це. А потім вже в одинадцятій главі і далі показано, що Ісус Христос – це є найкращий наш взірець. Він є начальник і виконавець нашої віри. І було дуже багато героїв віри, які були перед Ісусом Христом, які також для нас є хороший взірець. Але Ісус – це є найкращий взірець. І якщо, дивлячись на Нього, ми будемо Його триматись і не будемо відхилятися від віри, то ми дійдемо і отримаємо ті обітниці, які нам обіцяв Господь. Краща батьківщина, краще місце, краще місто, краще воскресіння. В Ісусі Христі все краще. І сьогодні ми прочитали ось ці вірші, які показують, що віруючі люди, які трималися Бога, ще навіть тоді, в старому заповіті, маючи земні обітниці, вони всі повмирали, вони тих земних обітниць так і не отримали. Вони бачили здалека, але вони вірували, і вони ще тоді, маючи земні обітниці, вони не тримались земного, а в себе визнавали чужинцями і приходьками на цій землі. Вони говорили цим самим, що вони шукають кращої батьківщини. Маючи батьківщину земну, маючи всі обітниці, вони розуміли, що є краща батьківщина. Є небо, є новий Єрусалим, і вони прагнули туди. Прагнули в те місто, якого збудував сам Бог. Він є будівничим, архітектором. Хіба може на землі щось зрівнятися? Вони бажали цієї батьківщини, вони прагнули. Вони жили на землі в наметах, показуючи цим, що вони тут тимчасові, і прагнули в небесну батьківщину. І за це Бог не соромиться себе назвати їхнім Богом, тому що Він їм приготував місто. Ми також увійдемо в це число вірних і праведних Божих, які тут на землі живуть вірою в Ісуса Христа, не відхиляються від Його обітниць і чекають того, що Він для нас приготував. Давайте зараз подивимося, що в Ісусі Христі і в Новому Заповіті ми маємо набагато кращі обітниці, ніж те, що було дано в Старому Заповіті. Давайте порівняємо, як це робить Слово Боже, і розглянемо, коротко розглянемо деякі вірші з восьмої по десяту главу. Це є якраз підтема, що новий і кращий заповіт в Ісусі Христі є в нас сьогодні. Взагалі-то з самого початку починається як післання до євреїв, що багато разів, багатьма способами Бог промовляв вдавну через пророків. Тобто колись Бог промовляв через пророків, говорив, а в останні ці дні через кого Він промовляв?
Через Сина, через Ісуса Христа, через Сина Божого, через самого Бога. Тому навіть в цьому ми бачимо кращість. В Старому Заповіті всі пророки промовляли, це були люди, вони, звичайно, передавали Слово Боже, але коли прийшов Ісус Христос, коли сам Бог передав свою волю, то наскільки це краще? Тому будемо триматися і слухати слів Ісуса Христа і те, що Він нам заповів. І восьмий розділ, перший вірш, ми не будемо читати, можна висвітлювати ці вірші, я їх буду називати, але про що там говориться? вісім один. Показано, що Христос, Він на небесах. А священники, які були в старому заповіті, вони були на землі. В цьому вже є кращість. Ісус Христос, Він священник, первосвященник наш. Він знаходиться на небесах, в небесній скинії, ми зараз це побачимо, а ті знаходились на землі. Що краще, земне чи небесне? Звичайно, на небесах це є досконалість, це є, нам важко уявити, як там, в тому небесному, е, духовному світі все відбувається, але Ісус Христос, Він знаходиться на небесах і звідти допомагає нам. До речі, Він єдиний первосвященник або посередник Нового Заповіту. Сьогодні люди багато ставлять собі посередників. Хтось звертається через Марію, думаючи, що вона більш, більш буде м'якше відноситись до нас або більш співчутливо, ніж Ісус Христос. Бо Ісус – це Бог, Він далеко від нас, а Марія нас розуміє. Насправді це не так. Насправді Ісус є єдиний первосвященник. Хтось ставить святих, через них, як первосвящен... посередників, звертається до Бога. І навіть сьогодні люди просять: помолись за мене. Ідуть до того, до когось більш духовнішого. Це добре молитись за когось, але не у випадку, коли людина сама не бажає мати стосунків з Богом. Бажає, щоб хтось за неї помолився, хтось за неї сказав, хтось за неї замовив слово. І коли помре, хай хтось за мене помолиться, і ще поману дадуть, і може мені допоможе. Сьогодні люди чомусь так хочуть, не йдуть напряму до Бога. Але ми, ми сьогодні маємо можливість в Ісусі Христі мати напряму доступ до Ісуса Христа, до Бога самого, тому що Ісус Христос є єдиний посередник. Якщо хочемо мати відносини з Богом, то тільки через Ісуса Христа. І без Ісуса Христа неможливо обійти Його, щоб прийти до Бога. Сьогодні є і такі, які хочуть напряму до Бога Отця прийти, відкидаючи Ісуса Христа. Це також невірний шлях. Отже, єдиний вірний шлях – це через Ісуса Христа, по вірі в Нього, в єдиного первосвященника або заступника, або той, який ходатає за нас, який е, заступається, який, як то кажуть, молиться за нас, щоб нам допомогти.
Він той, хто постійно перед Богом і показує свою кров, якою Він нас викупив. І він, Бог дивиться на нас через Ісуса Христа. В другому вірші вісім два показано, що ті в Старому Заповіті священники, вони були в рукотворному, вони були в скинії земній, а Ісус Христос в нерукотворному храмі. Тобто не люди його створили. Ісус Христос знаходиться на небі, також є храм або скинія. І ця земна скинія, яку Мойсей побудував, коли отримав прообраз, то він її побудував на прообраз або на зразок того, що він бачив на небі. На небесах скинія названа, названа істинною, правдивою, справжньою, можна так сказати. А на землі це була копія, прототип, щось на подобу небесного. Але настільки небо вище над землю, настільки небесна скинія вище над земну, тому що <clears throat> вмістити всю ту славу небесної скинії, відобразити її в тій же самій мірі, точну копію створити на землі, це нереально. Тому на землі тут священники служили в цій земній скинії, рукотворній, в земному храмі. А Ісус Христос на небесах, Він служить в нерукотворному храмі, або в скинії, створеної не людиною, а Богом. Уявити це, звичайно, нам важко, але ми вірою це сприймаємо, що Ісус Христос там. Потім в п'ятому вірші, восьмий розділ, п'ятий вірш, ми бачимо, знову ж таки, що ці священники земні, священники Старого Заповіту, вони служать образові і тіні небесного. Образові і тіні небесного. А Христос служить істинному або справжній, справжньому тому, що є на небесах. Все, що на землі було, якщо в порівнянні з тим, що на небі, священна служба, яку звершає Ісус Христос як первосвященник на небі у справжній скинії, то те, що на землі, то воно можна порівняти як тінь. Хіба тінь може досконало відобразити предмет? Ні, воно може лише силует відобразити. І по тіні ми не можемо розпізнати досконально, що це за людина, якщо це тінь людини. Ми можемо здогадуватись, але ми зовсім не можемо знати колір очей, що вона вдягнута. Ми можемо лише побачити контури. Приблизно так і земна ця скинія відображала небесну. А Ісус Христос, Він там, на небесах. Також у шостому вірші написано, що Він одержав краще служіння, оскільки Він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Ми бачимо, скільки раз в цьому післанні повторюється слово «краще». Все, що в Ісусі Христі, воно краще за будь-що.
І, на жаль, євреї, вони, повіривши в Христа, прийнявши Його як свого Спасителя, первосвященника, потім собі думали, а все-таки, а може ми даремно так поспішили? І поверталися назад, храм, він продовжував існувати ще сімдесят років. Вони повертались назад і, можливо, думали, а може нам продовжити далі приносити жертви в храмі, старозаповітню цю службу продовжувати, звершати. Можливо, ми поспішили піти за Христом, а можливо, кров Ісуса Христа не очищає, а далі звертатися до крові жертв цих тварин, можливо, вони будуть нас продовжувати очищати. І вони почали відвертатися від віри, від Ісуса Христа. І апостол Павло б'є тривогу, це дуже небезпека велика. Вони відвертаються від настільки прекраснішого і кращого, від справжнього, від істинного, від самого Бога, від Ісуса Христа як первосвященника, і знову повертаються до тіні, до того, що було лише на прообраз, до того, що було тимчасове і дочасне. І є дуже велика небезпека відпасти. І в цьому післанні дуже багато раз повторюється: отож, пильнуйте, вважайте на Ісуса Христа, щоб ви не відпали, заохочуйте один одного, тому що можна відпасти. І вітри вчення різні, вони і сьогодні продовжують бути, і вони можуть відводити від, від Ісуса Христа, від нашого істинного первосвященника, від єдиного, через кого ми можемо приходити до Бога, і єдиного, кому належить слава і поклін тут на цій землі. Єдиний, хто повинен бути в нашому житті Господом і Богом, і не повинно бути ідолів. Бачимо, що дійсно новий заповіт і посередник цього нового заповіту Ісус Христос – це набагато краще, ніж те, що було в старому заповіті. Тому не потрібно повертатися до образу життя того, що в старому заповіті люди так і не змогли виконати самостійно. Будемо триматися нашого первосвященника Ісуса Христа, тому що Він нам може допомогти. В сьомому вірші сказано, що старий заповіт не був бездоганний. Якби він був бездоганний, не потрібно було би новому заповітові приходити. Але новий заповіт прийшов, і в десятому вірші написано, що цей новий заповіт ще його кращий в тому, що Господь вже має діло з серцем людини, з духом людини. Тоді було формальність, тоді е, заповіді були написані на камні, а тепер Господь напише їх в серці. Господь хоче, Бог хоче, щоб люди не просто формально поклонялись Йому, а серцем повністю Його шанували. І в новому заповіті це вже не, не буква, а дух. І, і повторюється неодноразово, що тепер Господь досягне свою ціль, тому що люди від щирого серця, від чистого серця будуть поклонятися Богові. І це набагато краще, ніж просто формально виконувати заповіді, не роздумуючи.
Також в тринадцятому вірші написано: «Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим. А що порохнівіє і старіє, те близьке до зотління». Сам автор тут показує, що саме слово «новий» говорить багато про що. Саме слово «новий» говорить про себе. Новий – це не ще один, а новий – це кращий, не такий, як попередній. Новий – це щось змінене в ньому. І якщо Господь дав новий заповіт, то значить в цьому була потреба. Значить, старий заповіт не міг досягнути щось то, що ми досягаємо в новому заповіті. І далі ми бачимо, що саме вже в дев'ятому розділі, дев'ятий вірш написано, дев'ять дев'ять. Вона образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не можуть досконалити щодо сумління того, хто служить. Старий заповіт і служба, всі жертви, все, що там відбувалося в храмі, не могли вдосконалити сумління того, хто служить. Ось цього не міг досягнути старий заповіт. Він не виправляв людину. А в новому заповіті Ісус Христос може це зробити, ми далі це побачимо. Також в одинадцятому вірші написано, що Христос прийшов із більшою і досконалішою скинією. Нерукотворною, вже ще раз повторюється. Тобто ця скинія небесна, вона досконала, вона не потребує вже удосконалення. І вона більша і краща. Також дванадцятий вірш написано: «І не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення». В старому заповіті було що? Кров тварин. В новому заповіті кого кров? Ісуса Христа. Самого Ісуса Христа. Ісус Христос в цьому післанні показаний в дуже багатьох аспектах. Він як і Син Божий, Він як і жертва, Він як і первосвященник, Він як і священнослужитель, Він є ходатай і так далі. Тому в Христі ми маємо всю повноту. Нам вже не потрібно нікого іншого для того, щоб наближатися до Бога і приходити в саме святеє святих новою і живою дорогою. Про це також буде сказано. В чотирнадцятому вірші ми бачимо, що кров Христа, вона очищає наше сумління від мертвих учинків. Ми говорили пару віршів вище, що жертви старозаповітні не могли очистити сумління людей. А кров Христа може це зробити. Наскільки вона прекрасніша і досконаліша.
Тому не варто повертатися знову в старий заповіт до кров, до жертв і крові тварин, хотіти, щоб вони нас удосконалили. Звичайно, ми цього не робимо, але, умовно кажучи, відвертатися від Ісуса Христа не потрібно. Але тоді знаходились лже-вчителі, які, яким вдавалося, і ті, хто поверталися з християнства назад в юдейство, вони повинні були відрікатися. Вони повинні були казати, так, кров Ісуса Христа, вона не має ніякої сили, вона звичайна, і він повинен був топтати кров Ісуса Христа. Тому і сказано, що стільки ж більшої муки вони отримають, хто потоптав кров Сина Божого, якою був освячений. Тобто, не просто перестав вірити і все, а почати зневажати Ісуса Христа. Сьогодні також багато є наук і наук цього світу, які націлені на те, щоб зневажати саме Ісуса Христа. Вірити собі в Бога, але Христа зневажати, обходити Його, показувати, що є інші шляхи в обхід Ісуса Христа, цим самим зневажаючи Його, роблячи Його просто кимось великим, розумним, але ніяк не Господом і Богом. Тому ми повинні триматися нашого Господа і сповідання нашого. Бо тільки Він може очистити наше сумління, тільки Він може серце наше змінити, що не могли зробити жертви Старого Заповіту. Е, знову ж таки, двадцять третій вірш, дев'ять двадцять три. Отож, треба було, щоб образи небесного, це що саме? Земний храм, жертви, очищалися цими, а небесне саме кращими від оцих жертвами. Все, що на землі відбувалось, богослужіння в земному храмі, в скинії, воно очищалося саме тими жертвами, які були, які приносились. Але небесне, небесний храм і все, що відбувається там, очищається кращими жертвами. І ця краща жертва – це жертва Ісуса Христа. І також двадцять четвертий вірш сказано, що Христос увійшов в нерукотворну святиню, що була на зір правдивої, ми вже про це говорили, але в саме небо, щоб з'явитися тепер перед Божим лицем за нас. Ісус там, в самому небі, в цій скинії нерукотворній, постійно являється перед Боже лице за нас. Він ходатай і заступається. Тому нам потрібно триматися нашого первосвященника, первосвященника нашого ісповідання. Саме таким він показаний тут, в післанні до євреїв. Міцно триматися, не похитатися. Також у двадцять п'ятому вірші сказано, що в старому заповіті жертви часто приносились, а в новому тільки один раз Ісус себе приніс жертву. Тобто цим самим показано, наскільки його жертва досконаліша і краща. І достатньо одного разу Він приніс себе в жертву і має силу очищати нас від багатьох гріхів, і якщо ми постійно приходимо до Господа.
Також десятий розділ, перший вірш, сказано, що закон – це тільки тінь майбутнього доброго. Ми вже говорили про тінь, а не сам образ речей. Тому не варто вдаватися знов в закон і виконання закону, обрядів, але вірити, вірити в Ісуса Христа. В п'ятому вірші десятого розділу написано, що Бог жертви і приношення вже не схотів. На початку, да, приносилося, але Бог не схотів, а приготував Ісусу тіло, приготував жертву самого Ісуса Христа. Ось це Він прийняв. Тільки така жертва, досконала жертва Ісуса Христа задовільнила Бога. І Він прийняв цю жертву. І тільки ця жертва може очистити нас від всяких гріхів. В одинадцятому вірші написано, що ті жертви часто приносились і ніколи не могли зняти гріхів. А Христос в чотирнадцятому вірші жертвоприношенням одним вдосконалив Він тих, хто освячується і може вдосконалити. Тому, маючи дорогу нову, живу, не таку, як в Старому Заповіті, а нову, кращу. Ми говорили сьогодні про кращість Нового Заповіту. двадцятий вірш, будь ласка, включіть. десятий розділ, двадцятий вірш. Сказано, новою живою дорогою, яку нам об'явив він через завісу, цебто через тіло своє. Цією новою живою дорогою ми можемо входити у святеє святих, яке на небесах, не тут на землі. На землі вже немає храму. Але в небесах є ця скинія, і там є також святеє святих. Тут на землі навіть в це земне святилище не могли увійти будь-які люди. Лише первосвященники раз в рік, і то дуже ретельно освятившись. І невже ми можемо мріяти, що хтось із нас може увійти в саме в небо, набагато кращу, досконалішу скинію, і не просто в храм, в скинію, а в святеє святих, тобто в самий центр святості і присутності Божої. Невже ми зможемо устояти там перед святим і всемогутнім Богом? Здається, це нереально. Прийти туди, в саме небо, в сам центр, до самого Бога, присутність Його у святеє святих, в небесну скинію. Здається, що це нереально. Але кров'ю Ісусовою можна це зробити. Ось ця нова і жива дорога, вона веде туди. І якщо ми будемо йти, заключивши новий заповіт в Ісусі Христі, в Його крові, вірячи в Нього, ми, якщо будемо триматися Ісуса Христа, ми будемо приходити туди. І тому, почувши все це, без віри догодити Богові неможливо. І далі одинадцятий розділ якраз говорить, що навіть в старому заповіті люди вірою догоджували Богові, і перераховуються всі ці герої віри. І там сказано, що без віри догодити Богові неможливо. Все це ми досягаємо вірою. І віра повинна бути в нас непохитна. Авраам також ходив вірою, і Будучи на землі, маючи обітниці земні, він ходив вірою і чекав обітниць небесних. І також в десятий розділ закінчується такими словами, які дуже любив апостол Павел і часто їх цитує з книги пророка Авакума, що праведний житиме вірою. десять тридцять вісім. Тому нам потрібно, нам потрібно жити вірою і не захитатись, бо написано, коли, а коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Дуже важливо нам продовжувати триматися вірою в Ісуса Христа. Вірити в Нього. А щоб вірити, ми знаємо, що віра від слухання, слухання від Слова Божого. Вірити потрібно перебувати постійно в Слові Божому. Перебувати, щоб ніхто нас не звів, і щоб не відхилитися від простоти віри в Христа. І не відхилитися від Ісуса Христа, не поставити ще когось собі на дорозі до Бога в святе святих. Ще якогось посередника між нами і Ісусом Христом, маючи тільки Його нашим посередником і тримаючись Його. Тому, тому маючи скільки е, героїв віри, взірців для себе, а найбільше це Ісуса Христа, який є виконавець і звершитель нашої віри, який показав нас, нам весь шлях, і віруючи в Нього, ми можемо попасти в небеса, і маючи обітницю, кращу обітницю, ніж це земне, в Ісусі Христі все краще. І навіть батьківщина, яку нам обіцяє Бог, вона краща за ту, яку ми маємо сьогодні. І віруючі, вони живуть обітницею неземною. Не, не, не за земне тримаються, вони тримаються за небесне. Шукають батьківщини, шукають кращого, шукають небесного. І знаєте, Богові це подобається. Коли Бог бачить, що люди шукають небесної батьківщини, бажають її, іменно сказано бажати її, одинадцять шістнадцять, та бажають вони тепер кращої. Якщо ми бажаємо кращої батьківщини, якщо бажаємо цього нового Єрусалиму, бажаємо війти туди, в присутність Божу, чекаємо ми, ходимо на цій землі як приходьки, як чужинці, не, не укоріняємось тут, Бог, дивлячись на таких людей, які ходять вірою, вони йому подобаються. І він не соромиться їх називати себе, їх називати себе їх називати дітьми, а себе називати їхнім Богом. Бог називає нас своїм Богом і не соромиться, бо Він бачить, що те місто, яке Він приготував для своїх вірних дітей, люди, діти його цього бажають і живуть цим, і живуть вірою в нього. Тому все, що ми досягаємо, досягаємо вірою в Ісуса Христа. І будемо триматися непохитно, бо вірний той, хто обіцяв. Але будемо триматися, щоб ми не захитались, бо праведний житиме вірою. І запитання до кожного з нас, чи ходимо ми вірою?
Чи розуміємо ми, що в Христі ми маємо кращість у всьому? Христос – єдиний наш первосвященник і єдиний наш ходатай. І чи шукаємо ми кращої обітниці? Чи бажаємо ми цю кращу обітницю? Чи бажаємо ми е, кращу спадщину і батьківщину? Чи прагнемо ми в небо? І чи не соромиться Бог назвати себе моїм Богом? Якщо так, то слава Господу. Нехай Він буде прославлений, нехай наша віра зростає в нашого Господа Ісуса Христа. Йому слава. Амінь. Помолимось. Хто бажає, будь ласка.